Друзі, усім привіт! Уявіть собі на хвилинку двох українських військових. Один з бригади, що обороняла Маріуполь, другий – прикордонник з ка пе ве ве «Чонгар». Різні підрозділи, різні ділянки фронту, але у них все ж є дещо спільне. Обидва потрапили в російський полон і обидва там добровільно стали на бік ворога. Один, Костянтин Білов, доносив на азовців, через що їх просто люто, з такою ненавистю, яку тільки уявити можна, катували. Другий, Данило Черняєв, хотів зректися українського громадянства, вступити в російський батальйон і воювати проти України. І ось цих двох людей обмінюють разом із нашими героями. Як так взагалі вийшло? Хто ці люди і чому це вже, друзі, схоже, вибачте, на систему, аніж на поодинокі випадки? Як ви зрозуміли, в ефірі рубрика «Зрадники», мене звати Юрій Бібік. Долучайтесь, будь ласка, до перегляду, ставте вподобайки, не забувайте про підписку на цей YouTube канал. Ну, а я буду починати. Давайте для початку почнемо взагалі з, ну, з Костянтина Білова першого. Так, хто він такий? Йому двадцять три роки, він народився в Донецьку, він там проживав тривалий час. Не буду вдаватися в деталі. Спочатку в Донецьку жив, потім переїхав в Донецьку область, жив, зростав з дідусем. Це все лірика насправді. Аж поки з початком окупації в дві тисячі чотирнадцятому році він не переїхав до сестри у Маріуполь. І от службу в Збройних силах України він розпочав у дві тисячі двадцятому році в сімнадцятій окремій важкій механізованій бригаді. І от сам Білов зізнається, бо я тут покопався в взагалі не дуже багато насправді матеріалу щодо цього, але дещо є. От я покопався, з'ясував, що сам Білов навіть зізнавався ще тоді, що йому більше, знаєте, потрібно було числитися у війську, аніж взагалі мати бойовий досвід. Це його слова. Вони не вирвані з контексту. Навіщо йому це було потрібно, я досі не можу зрозуміти. Тому що на його ім'я там вже там було декілька адміністративних правопорушень, включаючи там самовільне залишення частини. І, до речі, на момент повномасштабного вторгнення Білов якраз і перебував у статусі ес зе че. Він самовільно залишив частину. І от, друзі, війна. Війна, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другий рік, Білов опинився у Маріуполі. Як саме, не зрозуміло, чому, ну от він принаймні каже, що приїхав туди зробити операцію. Не знаю. Коли почалося безпосередньо саме вторгнення, він нібито мобілізувався і воював разом із підрозділами в місті. І от шістнадцятого травня того ж дві тисячі двадцять другого року він потрапляє в полон у Азовсталі під час організованої евакуації українських військових, які до останнього тримали оборону заводу, за що їм величезний респект, ми це завжди будемо пам'ятати. Потім, друзі, починається якраз найстрашніше, ну і, напевно, найцікавіша частина для нас, а це його так зване перетворення, так? Як він перетворився на посібника е, окупантів.
Значить, з Костянтином Біловим в полоні перебували десятки наших хлопців, як ви розумієте, і ось що вони розповідають. Є такий Ілля, е, е, Ільяшенко, е, з позивним Смурф, він прикордонник, оборонець Маріуполя, і каже про те, що в полоні Білов часто розмовляв з віртухаями. Цього не міг робити більше ніхто, а Білов робив. Я чув, каже Смурф, як він сказав їм, що нібито сам був у полоні в Азову, уявіть собі, і що азовці його змушували готувати їжу. Ви уявляєте, яке це покарання? Він був в полоні у Азову, і азовці змушували аж їжу готувати. Просто уявіть на секунду. І от коли його запитали, чому він воював за Україну, росіяни, він відповів, що не хотів, бо всі вони нацисти і фашисти, але довелось. Класний чувак, да? А ось, друзі, свідчення Влада Задоріна. Влад Задорін – це морський піхотинець, це, до речі, ця колонія, де сиділи наші хлопці. Влад Задорін – це морський піхотинець і захисник острова Зміїний. Він каже, що я бачив, як Білов без примусу стояв в камері, тицяв пальцем на інших. Тобто це не був якийсь донос під тиском на допиті. Це все він робив навмисно і свідомо. Він був не єдиним таким. В СІЗО було п'ятнадцять камер, і в кожній був хтось, хто співпрацював з росіянами. Оце реально страшна історія. Оце реально страшно. І от вони сиділи тут, я далі покажу світлини, в яких умовах це все було. Давайте конкретніше пройдемось по кільком епізодам щодо його так званої роботи, це називаємо, да, на окупантів, а насправді злочинної діяльності. Що він робив? Він завжди сидів біля ем, входу в барак, саме там, де перебували вертухаї, і якось Смурф, якого я вже згадував, розмовляв з побратимом, скажімо так, зустрівся поглядом з Біловим, і той при всіх крикнув: «А що ти про мене тут базариш вообще? Мені що, нагадати, як ти там по росіянах з кулеметів на Азовсталі стріляв?» І він знав чудово, що це почують вертухаї. Він все прекрасно знав. Після цього Смурфа, звичайно ж, забирають і починають жорстко катувати, допитувати, катувати, бити кийками, шокерами там і так далі. До речі, хлопці кажуть, що Білов неодноразово відкрито говорив, що він хоче залишитися в Росії. Мовляв, у нього там живе сестра десь, і він хоче там залишитися. Він писав заяви з проханням не обмінювати його, на секундочку, тобто він не хотів йти на обмін. Хоча, за словами інших полонених, треба тут також сказати, за відмову від підписання таких заяв зазвичай е, там не карали. Але історія Білова, друзі, насправді не єдина. А чому? А тому, що це вже, ну вибачте, я скільки роблю цю рубрику, і це ж не перший випадок. Минулого разу ми робили також два випуски про тих, кого повернули з полону і хто працював з росіянами. І от шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, відбувся масштабний обмін, коли двісті п'ять наших захисників повернулися додому, але серед них, ймовірно, був ще один зрадник. Звати його Данило Черняєв. Тобто двох зрадників повернули разом з нашими героями. Тут азовці і айдарівці просто ахнули, я вам чесно. Ви далі почуєте їхню реакцію, ви в шоці будете взагалі.
І от колишній військовослужбовець, який на момент повномасштабного вторгнення проходив службу на ка пе ве «Чонгар», сам він родом з тимчасово окупованого Генічеська, це я про Черняєва зараз кажу, про цього зрадника. Першим про те, що взагалі до нас прибули зрадники, повідомив якраз боєць батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним «Осман». І ось він каже, що Черняєв написав заяву про відмову від українського громадянства. Він жив у спеціальному бараці для обраних. Він власноруч пошив там прапор Росії, бігав з цією ганчіркою, малював якісь малюнки цим російським окупантам. Уявіть собі на секундочку, да? Носив кепку з е, таким значком Z окупаційним. Свідчив проти наших побратимів. Свідчив проти наших хлопців, росіянам. І це не все, друзі, тому що Бунятов каже, що Черняєв, ймовірно, добровільно погодився вступити до російського добровольчого батальйону, щоб ви розумієте, не цукерки їсти, а воювати проти України. Він не пофра-, не потрапив на фронт лише через якісь обставини, і саме тому він був обмінений. Осман тоді якраз написав, що на дану особу готові свідчити там більше десяти бійців. Більше десяти айдарівців готові одразу свідчити. Ну це ж не просто слова, друзі. І всі контакти, каже він, вже ми передали відповідним органам. Ну я сподіваюся, що там відповідні органи перевірять все це, тому що, забіжу наперед, спойлер, я поки що не побачив жодної реакції. Але давайте повернемося знову ж таки до Білова. дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року, цього року його обмінюють. Того ж дня про його співпрацю з росіянами повідомляє захисник Маріуполя Ілля Смурф-Ілляшенко. Його допис набирає там майже чотири тисячі підписників, вибачте, поширень, і все вибухає буквально. Спільнота військова вибухає. А всього через декілька тижнів ми отримаємо вже нову історію, коли повертають Черняєва, ще одного. Інформацію про Білова підтримали публічні оборонці Маріуполя. Це і Асан Ісенджеєв, і Дмитро Казацький, і Дмитро Андрющенко, і Катерина Прокопенко. Ну, багато хто. Офіцер управління Азову Дмитро Андрющенко взагалі каже, що я сподіваюся, що Білов ніколи не повернеться, і додає, що під час оборони Маріуполя той кидав позиції, був дезертиром. Коротше, про нього там таке розповідають. А тепер ми бачимо, що це, друзі, не поодинокий випадок, це вже насправді тенденція. А послухайте на секундочку, що взагалі каже Геннадій Харченко. Це військовий з бригади Азов, який обороняв Маріуполь. Він каже, що ГУР не виконав своїх обіцянок, тому що військове командування України обіцяло повернути азовців через три-чотири місяці після полону. І кожен обмін полоненими, він каже, я з надією взагалі, сподіваннями вдивляюся в всі світлини, щоб відшукати знайомі обличчя тих, хто дійсно проявив себе справжнім героєм. Проте кожен раз замість моїх побратимів, каже Харченко, я знаходжу серед обміняних обличчя зрадників і дезертирів. Ви можете взагалі таке уявити, друзі? Тепер давайте розберемось, а чому так взагалі відбувається? Чому все це перетворюється на систему? Я вже сказав, що це, на жаль, не поодинокий випадок.
По-перше, є така історія, яка називається міжнародні норми. І тут треба дійсно зробити, друзі, паузу і сказати про те, що всіх бійців, згідно з цими нормами, мають право повернути в межах обміну. Україна не може самостійно виключити людину зі списків. Ну, так, принаймні, каже міжнародне право. По-друге, процес обміну погоджується між сторонами і часто залежить від умов, які висуває країна-агресор. Ну, якщо Росія умовно захотіла, ну, ми вже нічого не можемо вдіяти. Треба повертати, тому що інші хлопці просто не повернуться. По-третє, після повернення кожен має проходити перевірку ес бе у, але чи достатньо цієї перевірки, коли ми маємо справу там з цілими, ну, я не можу сказати групами колаборантів, але, ну, уже тільки я зробив, це який в мене четвертий випуск про тих, хто повернувся з полону і працював з росіянами там. Четвертий, ну а скільки таких випадків? І Харченко каже прямо, дивіться, полонені азовці – це не тема для там пафосного, пустопорожнього якогось піару на тлі обмінених зрадників. Для мене це не однакові громадяни України. Це не мої слова, це його слова, друзі. І, і давайте скажемо чесно, вони справедливі. Що зараз з цим Біловим і Черняєвим? Ну, перший а, після так, повернення створив сторінку в Інстаграм, почав там публікувати проукраїнські дописи, іноді навіть українською мовою. Ого, да? В коментарях ЗМІ він каже, що його стан в полоні був неадекватний. Ну, якщо це можна просто назвати неадекватним, то я не знаю. Якщо чесно, в мене бракує цензурних слів. Але він не підтверджує усіх звинувачень, тобто він їх відкидає. Каже, що все, що сталося в полоні, це вже інше життя. Ну, я так також можу сказати, і що не понести за це відповідальність. Ну, слухайте. По, про другого невідомо. От інфи взагалі немає, чесно. А от у мене виникає все одно питання, друзі, після цих історій. Чи достатньо перевіряються списки на обмін? Чи дійсно ми не можемо на них впливати? Чи можемо ми запобігти якось поверненню цілих груп зрадників? Да? Чи не є це, до речі, планомірною провокацією Російської Федерації? Якщо вони знають, що ми не можемо відмовитися або шантажують нас цим, спеціально закинути зрадників, тому що про них будуть говорити наші хлопці-бійці, це рознесеться в ЗМІ, буде розкол, розумієте? А чому тільки перевірка ес бе у, наприклад? Чому там в подібних справах немає статті про державну зраду, умовно кажучи? Так, це треба доводити в судовому порядку, я не берусь, я не прокурор, я не суддя, я просто питаю. А чому так? Хотів вступити у вороже формування, воювати проти України і що? Повернувся з героями? Ну як це? Яку ми будуємо систему? Ось у мене таке питання. Білов і Черняєв – це не, друзі, жертви, вони свідомі виконавці. Виходячи з того, що я, коли я цитую хлопців, вони самі обрали цей шлях, шлях зради. Білов доносами і приниженнями своїх, Черняєв відкритою підтримкою окупантів, спробою взагалі воювати проти України. Це ок. Ну і тепер їхні справи – це тест для нашої системи правосуддя. Я, до речі, поки що нічого не чув з приводу того, що якісь, що щось доведено до кінця в судовому порядку. А що думаєте ви, друзі? Як ви дивитесь на цю ситуацію? Скажіть, будь ласка. І чи цікава вам рубрика «Зрадники»? От напишіть мені, будь ласка, плюси, кому цікаво, і мінус, кому не цікаво. От будемо на це орієнтуватися. Якщо так, будемо робити більше таких випусків. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше і бережіть себе. Ось що найголовніше. Слава Збройним силам України!